двадцять восьмого серпня у гарнізонному будинку офіцерів прощались із Михайлом Толмачовим, тридцятишестилітнім розвідником-стрільцем першої окремої бригади спецпризначення імені Богуна, який вісімнадцятого серпня помер від важких поранень у військовому шпиталі.
Ворог може забрати життя. Він може нам знищити поля, ліси, будинки, міста. Він може спопелити, але він не може забрати в українців одного. Прагнення бути вільними, прагнення любити, прагнення бути рівним серед рівним, великим серед великих. І за це наші хлопці віддають своє життя.
Уродженець Луганщини Михайло мешкав спочатку в Швайківці, в дорослому віці у Бердичеві, працював вантажником, будівельником, майстром по дереву. Із дві тисячі чотирнадцятого Михайло у зоні бойових дій. Знову мобілізований після повномасштабного вторгнення. До останку лишався вірним Україні та її народові. Маленький синочок, дружина, мама втратили тата, чоловіка, сина. Вічна пам'ять, шана і вдячність героєві, співчуття рідним і близьким.